Ця нагорода неповторна. Її виготовляють у Польщі на замовлення Української федерації силових видів спорту лише під одне змагання.
Оригинальна тем, она не повторяется.
Руслан Сідлецький таку відзнаку найвищого гатунку завоював у Києві. Днями там завершився чемпіонат Євразії із пауерліфтингу.
Я выступал в двух номинациях. В номинации ветераны, мастера 40-49 лет, а также выступал вторая номинация, категория от 20, Open, открытая называется, от 20 до 40 лет. Я стал чемпионом в двух категориях и показал в абсолютной категории третье место занял. У меня в планах и присед, и тягу становую, которые есть, сделать 300 килограмм. Это задача на ближайший год. Я это сделаю.
Пауерліфтингом Руслан почав займатися лише минулого року. До цього хмельницький чемпіон перемагав на різноманітних змаганнях із бодібілдингу. За тиждень якраз у цьому виді спорту змагатиметься у Франції на чемпіонаті світу.
Это была такая основная подготовка. Мне чуть-чуть подготовка эта помешала выступать в пауэрлифтинге.
У Києві з Русланом Сідлецьким змагались 174 спортсмени з різних євразійських країн. Тобто у хмельницького чемпіона конкуренції вистачало. Він сам відмічає велике представництво жіночої команди України на турнірі. А ще готує для хмельничан свято сили та краси на осінь цього року.
Я организовываю у нас в Хмельницком «Мисс и мистер Украина» 11 октября. Лучшие атлеты с Украины, и будет на них определен абсолютный чемпион Украины и чемпионка.
Богдан Лябиченко, Олександр Галянт. Новини, телеканал TV7+.